Джинсові шорти. Спереду карманчики, застібаються на гудзички, ззаді також присутні карманчики. Розмір тридцять шість. З карманчиками застібається на блискавку, ззаді також карманчики, застібаються на кнопку. Розмір тридцять четвертий. Подовжені з карманчиками застібаються на блискавку, ззаді також присутні карманчики. Розмір тридцять другий. З карманчиками застібаються на блискавку та гудзик, підкочені. Ззаді також присутні карманчики, розмір двадцять п'ятий. З карманчиками застібаються на блискавку та гудзик, ззаді також присутні карманчики. Розмір тридцять четвертий, тридцять четвертий, тридцять другий, двадцять шостий, тридцять шостий, тридцять другий. З карманчиками застібається на блискавку та гудзик. Ззаді також присутні карманчики, розмір європейський сорок другий. Подовжені з карманчиками застібається на блискавку та гудзик, ззаді також карманчики, розмір восьмий, тридцять другий та подовжені застібаються на блискавку та на гудзик, декоровані, двадцять сьомий розмір.